Ну що ж, дорогі друзі, я знову вас вітаю на нашій черговій ранковій зустрічі. Бажаю вам миру, здоров'я. І перш ніж ми розпочнемо, власне кажучи, саму історію, за доброю традицією ми з вами помолимося. Тому давайте складемо ручки і покличемо до нашого Бога. Небесний Отець, добрий наш Бог, вдячні Тобі, що Ти дарував нам мирне небо над головою і можливість знову зустрітися разом. Прошу, нехай ця історія, яку я буду дітям розповідати, торкнеться їхніх сердець і допоможе їм сформувати правильні моральні цінності. В ім'я Ісуса, молитва моя. Амінь.
Амінь.
Історія, яку я вам хочу сьогодні розповісти, я прочитав. Ні, вона не сумна, ви знаєте, от на щастя, вона, ну і не весела така, повчальна. І вона вже багатьма пересказами пересказувалася. Ну, можливо, навіть деякі зміни в цю історію внеслися. Але, друзі, суть залишилася незмінною. І краще всього, друзі, не мені розповісти, а вам її, цю історію, послухати. Отже, історія моя розпочалася в далекій Швеції. Знаходиться вона на півночі нашої планети, да, біля Фінляндії, біля Данії. І там у цій країні править король і королева. Називається ця країна взагалі-то Королівство Швеція. І за таким політичним устроєм це конституційна монархія. Там править монарх, тобто король і королева, уявляєте? Да, до сьогоднішнього дня.
Оцей на президент.
І король з королевою це, ну, король це голова їхньої держави або керівник їхньої держави. Не президент, а король у них. Уявляєте як?
На президент.
Да, дійсно так. Столиця цієї країни називається Стокгольм. Ану, повторіть це слово.
Стокгольм.
Ух ти, нічого собі, да. І разом з тим це місто є найбільшим у Швеції.
Ну давай, розказуй.
І ось розпочалася моя історія, друзі, на узбережжі Балтійського моря, куди і виходить одним боком ця країна. І ця історія мала місце в житті двох хлопчиків. Одного звали Мангус, а іншого звали Нільс. Уявляєте? Мангус і Нільс. І ось, як я вже казав, все відбулося на півдні Швеції, на Балтійському березі.
Вздовж берега моря йшло два бідних, бідно одягнених хлопчика – Мангус і Нільс. І вони ходили по узбережжю, вишукуючи там серед ракушок, серед піску, серед камінчиків, можливо, щось, що можна було ще з'їсти, покласти до своєї скриньки. Можливо, якусь рибинку бурхливі хвилі викинуть на берег, то вони її підберуть. Можливо, якусь смачну водорослю вони знайдуть і також собі у корзинку покладуть. Однак разом з тим вони розраховували ось іще на що. На горі, ось ви бачите на малюночку, на горі цього узбережжя знаходилися дуже багаті і солідні готелі. Там, у цих готелях, відпочивали дуже багаті і солідні люди. І вони, ці два хлопчика, ходили там по узбережжю і думали, що, можливо, хтось із працівників готелю покличе їх, ну, наприклад, там викинути сміття або позамітати подвір'я, і їм за це заплатять трішечки грошей. Ви зрозуміли, да, чому вони там біля цих готелів ходили і крутилися? Але поки їх ніхто не звав, чим вони займалися? Щось шукали там на березі моря, що з моря хвилями викине. І ось вони так собі ходили, колупалися, кожен з них взяв паличку, Манус і Нільс, і перекидали водорослі, шукаючи щось там таке для себе особливе. І тут один хлопчик, Мангус, перекидаючи паличкою купу таких от водорослей, сірих, таких неприглядних, ось приблизно таких водорослей, помітив, як серед піщинок і ракушок, серед камінчиків там під водорослями щось яскраво заблищило у променях сонечка. І Мангус як закричав: «Нільс, Нільс, ходи сюди, глянь, що знайшов». І коли Нільс підійшов, і вони почали розгрібати потихесенько те, що виблискувало, і, взявши трішечки водички, промили то все від піску і малесеньких ракушок, яке на то налипло.
Там, наверное, появились
Друзі, вони помітили там просто неймовірну річ. Що це? Що це? Запитував Нільс. А Мангус каже: Нільсе, хіба ти не розумієш? Це якась дорогоцінна брошка. А й справді, це була брошка, яку зазвичай носять багаті, солідні люди на своєму одязі. І ця брошка переливалася всіма кольорами радуги і складалася вона з багатьох більших і менших дорогоцінних камінчиків. І хлопці відразу зрозуміли, що річ ця не дешева, очевидно, правда? Коштує вона дуже дорого. І Мангус каже: Нільс, Оце так знахідка. Якщо ми цю брошку продамо, ти знаєш, скільки ми можемо заробити грошей? Ух ти, оце так так. І все, цей Мангус крутив цю брошку в руках, дивився, як вона виблискує, і все думав, а скільки ж вони за неї зароблять. Однак в цей момент Нільс візьми да й скажи. Послухай, Мангус, дивись. Швидше за все, ця брошка дуже непроста. Видно, що вона коштує дуже дорого. А що, якщо хтось загубив цю брошку з тих людей, які живуть он у тому готелі на горбику? Можливо, це хтось прогулювався по пляжу, і ця брошка в нього з одягу відлетіла і впала сюди між водорослями, і зараз ця людина цю брошку дорогоцінну шукає. Як ми можемо її взяти і продати? А Мангус каже, ми знайшли, значить, і брошка наша. Все, і крапка. А Нільс продовжував свої. Ні, так не годиться. А Мангус продовжив, ну гаразд, зараз ти підеш, віддасиш цю брошку, тобі скажуть дякую. І на тому все. Ми і без грошей залишимося, і без грошки. Не будемо нести. І між ними виникла суперечка. Нільс хотів віддати брошку, або, по крайній мірі, спробувати пошукати господаря. А Мангус каже, ми знайшли, значить, брошка наша. Попробуй тут розберися, хто з них правий, а хто ні. Як би то не було, но в суперечки переміг все ж таки Нільс. І ось, да, Нільс, взявши цю брошку, почав підійматися по схилу все вище і вище туди до того готелю. Не так то й просто йому було туди зайти. А Мангус з пересердя махнув рукою і каже, ай, роби, що знаєш. І забрався, пішов собі далі, навіть і не пішов із Нільсом. А Нільс в цей час думав, ну, можливо, Мангус десь і правду каже. Ну, от зараз мені лише подякують і все. Але байдуже. Хай називають мене нерозумним хлопчиком, хай я, можливо, залишуся голодним і бідним. Однак я повинен зробити все по-чесному, так, як навчив мене Господь Бог. І ось він, врешті-решт, наважується зайти у готель.
І сьогодні буде.
І я вам скажу, готель був дуже серйозний. Він зайшов тремтячи, і зразу той чоловік, який там стояв на ресепшені, ну, там, де зустрічають гостей, він зразу, знаєте, так трішечки скептично подивився на цього хлопчика, що це за бідний хлопчик такий зайшов. Однак, тим не менше, він підійшов до нього і каже, хлопчино, що ви хотіли? Чому ви завітали до нашого готелю? Ну і тоді Нільс каже, ви розумієте, пане, тут така справа. Ми з другом моїм ходили по пляжу, шукали щось поїсти.
І знайшли дорогоцінну брошку. А пан каже: а ну покажи, покажи мені цю брошку. І коли він її побачив, він сказав: о, хлопче, ти знайшов непросту брошку. Ану, сідай тут швиденько на диванчик, зачекай декілька хвилиночок, зараз я до тебе повернуся. І щось тут в готелі почалося просто неймовірне. Всі забігали до цього Нільса, до хлопчика почали сходитися люди. Всі в нього розпитувались, хто він такий, як його звуть. Йому на тарілочки принесли круасан, чашечку чаю йому принесли. А Нільс все сидів, не міг зрозуміти, що таке, що це таке робиться, чому це всі так йому догоджають. Він же ж просто прийшов запитатися, чи ніхто цю брошку не загубив. Всі біля нього сиділи, да, питалися, чи йому не холодно, чи він не змерз, пропонували накрити його якимось одіяльцем. Такі всі до нього добрі були. Уявляєте? А Нільс ніяк не міг зрозуміти, чому. І тут, друзі, що відбувається? По сходинках до нього, там, де він сидів, почала спускатися дуже солідна дама, дуже солідна жіночка. І я вам даже покажу, ось вона. І вона вийшла і каже: чи ти хлопчик, який знайшов дорогоцінну прикрасу? Він каже: так, пані, це я. Ну тоді вона каже: ходи за мною. І він почав підійматися з нею по сходинкам на другий поверх. А всі люди йшли за ним і щось там перешіптувалися. Нільс ніяк не міг зрозуміти, що то воно таке відбувається. Уявляєте, діти? І коли, значить, вони зайшли в кімнату, о, я вам скажу, то був шикарний готельний номер. Все було дуже солідно, гарні дивани, значить, килими. І ця жіночка каже йому: сідайте, пане, будь ласка, на диван. І коли він сів, ця жінка сказала: покажи, будь ласка, брошку. Нільс тремтячими руками дістав цю брошку, передав їй, і вона каже: ти знаєш, хлопче, це дійсно моя брошка, і вона дуже дорога річ. І не тільки дорога, тому що з дорогоцінного каміння, а вона ще й дорога мені як пам'ять. І я справді її загубила, коли прогулювалася на пляжу. Ми довго її шукали, але знайти не могли. І ось я дуже вдячна тобі і від всього серця дякую за те, що ти її знайшов і повернув мені. А оскільки я шведська королева, уявляєте, то я ж не можу просто сказати тобі дякую. Я маю певний план і надіюся, що ти про мій план не пожалкуєш.
Почувши, що він стоїть перед самою королевою Швеції. О, друзі, я вам кажу, він так був вражений, що ні одного слова не міг промовити. Так, добре, добре, пані королева, ледь-ледь язичком своїм казав Нільс. Його добряче покормили, він відігрівся і його відпустили. Пройшло декілька днів, і, здавалось би, все, ця історія вже підійшла до свого завершення. Все, йому сказали дякую. Королева сказала, що вона дуже йому вдячна, що він гарний хлопчик. Однак, як королева і обіцяла, так воно і сталося. За декілька днів у будиночок, в якому Нільс жив разом зі своєю матусею, хтось постукав. Да, і коли Нільс відкрив двері, на порозі стояв, знаєте хто?
Королева.
Ха-ха-ха, сама приїхала до нього в будиночок? О, ні, дітки. Там стояв поштар. Він тримав в руках лист, на якому була печатка короля. І коли тремтячими руками матуся відкрила цього конверта, там всередині було запрошення, королівське запрошення, в якому було написано, що Нільс разом зі своєю матусею запрошуються на проживання у столицю Шведського королівства, місто Стокгольм. І коли вони, і там ще лежали гроші на дорогу, і коли вони туди приїхали, їх зустріли з усіма почестями і поселили прямо в центрі міста, в гарній, затишній, теплій і світлій квартирі.
А як це будинок виглядає?
Хе-хе. А я не знаю, як він виглядає, можливо, ось приблизно ось так. В одному із таких будинків вони і поселилися, уявляєте? І там стояла табличка, на якій було написано, що тепер цей будиночок або ця квартира їхня, і вони повністю можуть нею розпоряджатися. А ще за декілька днів прийшов також посланець від королеви і, знаючи, що Нільс полюбляє музику, і він мріє навчатися грати на музичних інструментах, за рахунок королівської казни його направили на навчання в найкращу музичну школу. Нам часто здається, дітки, що якщо ми чогось доб'ємося і неправдою, то дуже великий здобуток. Я не знаю, Алісочка. Але я вам скажу, діти, у великому рахунку завжди перемагає той, І завжди щасливішим буває той, хто все робить так, як його навчає Господь Бог. В цьому світі єдиний шлях до успіху, до справжнього успіху, вічного, а не тимчасового, це вірність Божому Слову і Божим заповідям. Так от слухайте, дивіться, якщо навіть по-людському говорити, за чесність, дивіться, яку отримав Нільс винагороду. Бо люди цінують завжди чесністю. І будьте певні, що якщо ви будете вірними Богові, то Бог про вас обов'язково потурбується. І як написано в Біблії, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його.
А я виключила.
Ну що ж, дітки, але наразі час нашої історії підійшов до свого завершення.
Підійшов до кінця.